Псевдопапа Франциск 1 листопада одразу після закінчення жовтневого синоду видав моту пропріо під назвою Ад теологіам промовендам. По суті, це супровідний лист до зміни статуту Папської теологічної академії з метою зміни теологічного вчення в усій церкві шляхом усунення його основ якими є святе письмо і традиція, цитата Бергольо щоб пропагувати теологію майбутнього, не можна обмежуватися лише абстрактним повторенням формулювань і схем з минулого? Якщо ці формулювання та схеми є захистом спасительних прав віри. То їх усунення веде до втрати об'єктивної та об'явленої правди, а отже, це загрожує нашому спасінню. За цими формулюваннями стоять отці та вчителі церкви, зловживаючи владою, яка йому не належить, бергольо сприяє руйнуванню основ віри і таким чином самознищенню церкви. Цитата Бергольо Тому теологічна рефлексія покликана до повороту, до зміни парадигми, до сміливої культурної революції енцикліка Лаудато Сі si 114. Тут Бергольо чітко говорить про зміну парадигми. Він навмисно не говорить, що конкретно буде скасовувати, а що узаконювати, але суверенно запроваджує принцип зміни парадигм, тобто скасування догм, фундаментів нашої віри. це робить єретиків провідною силою в церкві під прикриттям фальшивого папського авторитету. Хто не захоче брати участі у цій сміливій культурній революції бергольо, той буде зневажливо затаврований розкольником і схизматиком. Якщо перестанемо респектувати природні фізичні закони, то втратимо життя. Якщо перестанемо респектувати духовні закони, які містяться в Євангелії, вкорінені у традиції і чітко виражені в догмах церкви, то втратимо вічне життя. Цитата Бергольо культурна революція, яка зобов'язує її теологію, перш за все, бути фундаментально контекстуальною теологією. Здатною читати та тлумачити Євангеліє в умовах, в яких щодня живуть чоловіки та жінки. Така позиція суперечить основній заповіді Христа. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Ми маємо змінювати своє життя відповідно до Христового Євангелія. А не підтверджувати фальшивим антиєвангелієм бергольо безбожний, аморальний, егоїстичний спосіб життя в умовах, у яких щодня живуть чоловіки та жінки. Цитата Бергольо Теологія має своїм архетипом воплочення вічного логосу, його входження в культуру. У світогляд у релігійну традицію народу цю заяву Бергольо не можна розглядати інакше, ніж у світлі його посвячення Сатані в Канаді та інтронізації демона Пачамами у Ватикані. Так логос воплотився. Але Бергольо своєю заявою чітко дає зрозуміти. Що його входження жодним чином не повинно впливати на культуру, світогляд чи релігійні традиції поган. але якщо респектувати поганську культуру, яка вшановує демонів, то Христос та Євангеліє не можуть бути прийняті інакше ніж формально, неефективно. І саме цього прагне бергольо своєю теологією, яка повністю руйнує самі основи церкви і не допускає справжньої місії. Навпаки, вона опосередковує антимісію поганства всередині церкви. Ця програма бергольо є практичною реалізацією ностра етати Другого Ватиканського собору. Цитата Бергольо. Звідси теологія може розвинутися лише в культурі діалогу між різними релігіями. Ісус не наказав нам вести діалог з тими, хто поклоняється демонам. Ми маємо проповідувати їм Христове євангеліє спасіння в силі Святого Духа. Теологія, яка може розвинутися лише в культурі діалогу, є фальшивою та диявольською. Вона веде до знищення християнства. Апостол закликає проповідуй Боже Слово вчасно і невчасно, бо буде час, коли люди не знесуть здорової науки, але за своїми пожаданнями зберуть навколо себе вчителів. Щоб уприємнювати собі слух і від правди відвернуть вухо, а повернутися до байок, ми повинні проводити справжню місію, а не вести фальшивий діалог, який веде до духовного отруєння. Цитата Бергольо. Відкрито вступати в дискусію з усіма як віруючими, так і невіруючими Потреба в діалозі насправді притаманна людській істоті та всьому творінню. Це єва в раю відкрито вступила в дискусію зі Змієм, і все закінчилося дуже трагічно. Бергольо пропагує дискусію з усіма віруючими і невіруючими, але тільки несправовірними, щодо них йому притаманна позиція ігнорування. Коли колишній нунцій в США Карло Марія Вігано хотів вступити з ним у дискусію щодо приховування зловживань семінаристами, то жодного діалогу. Притаманного людській істоті та всьому творінню не відбулося. Також, коли 90-річний кардинал Дзен цілий день чекав на морозі на аудієнцію, він його взагалі не прийняв. Подібно спершу чотири, а потім п'ять кардиналів з дубія досі чекають на діалог. Так само автори корекції не дочекалися жодного діалогу. Бергольо є винятком серед людських істот, бо діалог не є йому притаманний. Що найбільше він веде діалог із гомосексуалістами, транссексуалами та посвяченою сатані елітою, але ні в якому разі не з метою їхнього навернення. Цитата Бергольо Особливе завдання теології виявляти тринітарний відбиток, який робить всесвіт, у якому ми живемо мережею відносин, у яких кожній живій істоті притаманно прагнути чогось іншого. Теологія не має завдання виявити лише якийсь невиразний тринітарний відбиток. Але має проповідувати вже об'явленого бога в трійці з метою спасіння душ, з цим пов'язана необхідність прийняти Божого сина як Спасителя. Про цю необхідність ніде в теології Бергольо немає згадки, не те, щоб він наголошував на цій основі. Теологія Бергольо, яка не веде до спасіння в Ісусі Христі, але проповідує, що кожній живій істоті притаманно прагнути чогось іншого, не є християнською теологією. Це скоріше якийсь індуїстський лабіринт, який не має нічого спільного зі спасінням душі. Цитата Бергольо Діалог з іншими формами знання явно передбачає усвідомлення істотного синодального виміру теології. Апостол Павло вказує на справжнє джерело пізнання Хочу, щоб ви збагатились повним розумінням для досконалого спізнання Божої тайни Христа в якому заховані всі скарби мудрості і знання. А кажу вам це, щоб ніхто не зводив вас оманливими доводами, перебувайте в Христі Ісусі, вкорінені в Ньому, збудовані на Ньому. Вважайте, щоб ніхто вас не збаламутив. Філософією та пустим обманством за людським переданням та за первнями світу, а не за Христом. Ми повинні вважати, щоб Берголіо не звів нас до якогось діалогу з іншими формами пізнання, що очевидно передбачає усвідомлення синодального виміру теології. Яка веде до скасування божих законів і заповідей, а отже, також до втрати Христа і загибелі душ. Цитата Бергольо Тому церковна синодальність зобов'язує теологів займатися теологією у синодальній формі, та підтримувати між собою здатність слухати. Вести діалог, розпізнавати та інтегрувати різноманітність ЛГБТК якщо церковна синодальність зобов'язує теологів займатися теологією у синодальній формі. То це означає, що кожен теолог зобов'язаний проповідувати єресі бергольо і вже не може проповідувати правдиве вчення церкви, інакше для нього вже нема місця в єретичній секті бергольо, так як нема місця і самому Господу Ісусу Христу та Святому Духу, так звано займатися теологією без молитви, без покаяння, без правдивих основ віри це не теологія, а єресіологія. Щодо здатності слухати, розрізняти та інтегрувати різноманітність, тобто інтегрувати ЛГБТК у церкву, то це призводить до духовного самогубства. Бергольо наказує слухати тих, які не хочуть навернутися до Христа, тобто впертих єретиків і аморальних людей та інтегрувати їхню затверділість у грісі та брехні. Це шлях до загибелі. Цитата з висновку Моту Пропріо. наказую, щоб все, що я постановив у цьому апостольському листі Моту Пропріо, мало стабільну і тривалу цінність, незважаючи на все, що цьому б суперечило. У своєму моту пропріо Бергольо проголошує Єресі та оманливе вчення, що веде до відступництва і своєю авторитативною заявою доводить, що він виступив проти Бога і звеличив себе над усім, що носить ім'я Бога або чому віддається Божественна честь. Він навіть осів у храмі Божому. Окупує папство і видає себе за Бога. Бергольо запроваджує своє антиєвангеліє, за яке згідно з Галатів 1, 8, 9, падає Божа анатема на нього і на тих, які йому підпорядковуються. Єресь Папу Латрії проголошує, що папа може навіть посвятитися сатані, скасовувати Божі заповіді та пропагувати заборонену Богом Содомію, перетворюючи Христову церкву на псевдоцеркву Антихриста, і начебто все ще залишається папою, і ми повинні сліпо його слухати як тут, так і потім в пеклі. Папалатристи ігнорують догматичну буллу Павла IV, святого Беларміна, святого Альфонса та інших учителів церкви, які вчать, що папа, який є явним єретиком, сам себе виключив з церкви, і тому не може бути її главою. Завдяки єресі папу Латрії Бергольо сьогодні може без перешкод ліквідувати церкву і папство. У цей критичний час кожен єпископ зобов'язаний зробити рятівний крок і відділитися разом зі своєю дієцезією. Від явного єретика, який окупує папство і від його секти. Хто від нього не відділиться, того бергольо та Його секта, змусять відділитися від Христа, а Його ім'я буде стерто. З книги життя, в годину смерті він опиниться у вогняному озері. Єпископи. Спасіння церкви є у ваших руках. Відділіться від берголіанського. Вавилону.